У нас произошел дурдом в школі, в класі, то есть. У нас флешмоб «День без рюкзаків». І зараз ви побачите, хто як прийшов. Дуже прикольно. Гоу. Туда. Ё-моё, богиня. <laughs> Ну, тут пакети. А де моя клетка, <laughs> ребята? А це мій пасажир. Ой, сорян. А це мій пасажир. Саш, покажи. Идеально. Соня. Красой. О, ты, кстати, имя? Да. Вот это вот манюнечка. А, не, молодец, молодец, наш мальчик. Ё-моё, какие бархатные тя. Уже прийшла додому. Мене дома зустрічає моя... Ай, фу, лавашка. Моя девочка Баська. Да, я пока донесла цю <laughs> корзинку, цю клетку, можна було вже, не знаю, ось, можна було вже, в мене чуть рука не оторвалась, було дуже важко, але все-таки флешмоб прийшов, получилось класно. Всім дякую, всім пока!